Суперсереда у Сільпо. Тільки 7 травня.
Лишь бы не в нас.
Летит опять, слышишь звук?
Вот.
Вот он.
Нет, а, да, вон.
Да, вот он летит еще.
Дрон.
Прямо зараз дрони рознесли оборонні заводи Путіна. Масштабні пожежі охопили всю Росію.
Это не две высотки. Поначалу, блядь, ну, комбайновый, там, походу, территория сполова. Что-то не полыхает.
У Саранську і Тулі справжнє місиво.
Падает, оно падает за здание. Ну это типа осколка что-то, скорее всего. Надеюсь, ну там, ну оно же на дом упало-то, блин. <laughs>
Москва пройшла 7 кіл пекла. Військові авіабази в хлам. Пропагандисти ниють, літаки для параду знищено. Сотні туристів опинилися у пастці. У московських аеропортах колапс. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. Росіяни жаліються, що близько 6-ї ранку за місцевим часом їх розбудив сигнал повітряної тривоги, після чого прогриміло кілька потужних вибухів в одному із промислових районів Саранська.
Над нами пролетит. Лишь бы не в нас.
Летит опять, слышишь звук?
Вот он.
Вот он.
Нет, а, да, вон.
Да, вот он летит еще.
Дрон. Твари.
Беспилотник. Где он? Вон беспилотник летит.
У місті на всю палає завод оптоволоконні системи. Єдине в Росії підприємство із виробництва оптичного волокна, яке використовується у військовій промисловості. Стовп диму видно за десятки кілометрів. Росіяни не приховують свого страху від того, що відбувається навколо.
Вот дым идет.
Дым вот идет. Что-то долбанули, короче. Нет, он там.
Справжнє фаєр-шоу і над ще одним важливим підприємством Путіна – Саранським механічним заводом. Інформацію підтвердили українські осінт-канали.
БПЛА Сил оборони та безпеки України успішно уразили Саранськкабель та повторно АТ оптоволоконні системи.
Місцева ж влада не підтверджувала атаку на жодне із заводів. Визнала лише, що безпілотники і справді кошмарили росіян. Пізніше у Саранську скасували заняття у школах, вузах та дитсадках, а також ввели заборону на публікацію фото, відео та інформації про наслідки нальотів безпілотників.
Просимо зберігати спокій, слідкуйте за оновленням інформації.
Дрони атакували і стратегічний завод РФ «Сплав» у Тульській області. Це ключове підприємство із виробництва РСЗВ, модернізації снарядів до рівня «Іскандерів».
Оно падает за здание. Ну это типа осколка что-то, скорее всего. Надеюсь, ну там. Ну оно же на дом упало-то, блин. Куда?
Там машина едет. Все хорошо.
А ще більше резонансних подій із життя світу та України читайте в телеграм-каналі Times of Ukraine. Тільки свіжі новини та перевірена інформація. Дивіться послання в описі під відео. Водночас у ніч на 7 травня ударні безпілотники атакували Москву та Московську область. Місцеві зізнаються, вночі вони побували у пеклі.
О, сбили.
Тим часом у московських аеропортах колапс. Авіакомпанії у Росії скасовують та об'єднують рейси.
Ситуація особливо гостро виявилася у московському аеропорту Внуково, де, за повідомленнями очевидців, на інформаційних табло все горить жовтим та червоним. Людей у терміналах так багато, що кафе переповнено, а знайти вільне місце практично неможливо.
Літак Аерофлоту, що прямував рейсом Дубай-Москва, був змушений здійснити посадку в Казані. За словами пасажирів, літак залишався на стоянці 2 години. Потім екіпаж оголосив, що всіх відвезуть до готелю, але у результаті людям відмовили у розміщенні, посилаючись на відсутність місць. Пасажири стверджують, що залишились у залі очікування без їжі, води та інформації.
У Підмосков'ї невідомі безпілотники стерли авіабазу Кубінка, де базуються Су-27 та МіГ-29. У Калузькій області попіл залишився від аеродрому Шайковка, де зберігаються смертоносні ракети, зокрема Х-22. Пропагандисти не можуть стримати ниття і заявляють, що через атаку дронів парад на межі зриву.
Як мною і передбачалося, хохли намагаються нам зіпсувати парад і б'ють по місцях розташування особового складу і техніки учасників параду.
У ЗМІ повідомляють і про влучання в науково-дослідний інститут геодезія у Московській області. Він слугує випробувальним полігоном для боєприпасів оборонно-промислового комплексу РФ. Тим часом близько сотні росіян провели пропагандистську акцію «Безсмертний полк» у столиці Сполучених Штатів. Жалюгідний акт побєдобєсія. Вашингтон цьому потурає. Український контрпротест вийшов на прибічників диктаторського режиму стіною. Сталося дещо неочікуване. Усі деталі вже за мить.
Радянські прапори з портретами Сталіна, георгіївські стрічки, гвоздики і хрестовини під портрети дідів поблизу Білого дому роздають централізовано.
This is ганьба. Абсолют жах, що їм вільно це робити в нашій країні, коли їхні співвітчизники тероризують, убивають цивільних, дітей крадуть.
До 80-річчя капітуляції фашистської Німеччини у Другій світовій посольства Росії в усьому світі отримали з Москви рознарядку святкувати із розмахом. Хоча до цього 3 роки повномасштабної війни, принаймні у столиці Сполучених Штатів, агенти рашизму були у підпіллі.
Вони були вже до ковіду, але дуже маленькі, десь 25-30 осіб. Я подивилася на сайт, і здебільшого це були одні якісь баби, бабиська, так? А тепер трошки мужиків назбирали, якихось недобитків.
Ця невелика україно-американська група прийшла привернути увагу до насправді актуальних питань.
Ми не звірі, ми люди.
Ви тварі.
Ви тварюки.
Russia kills! Russia kills! Russia kills!
Одинокий ліберальний росіянин спробував пояснити співвітчизникам, у чому вони не праві.
Я прийшов до вас, щоб вам сказати, що нацистська Німеччина... Не чіпайте руками.
Іди звідси, баране.
Росіяни спочатку роблять вигляд, що український протест їх веселить, закликають розмовляти на мові і приєднуватися до них. Але жінка у кокошнику таки побігла скаржитися на знімальну групу ТСН. Офіцер поліції пояснив їй, що журналісти мають право виконувати свою роботу.
Вона задає питання, тому що вона журналістка, вона не з тією групою.
То ми можемо піти і ставити їм питання теж, якщо в нашій групі є журналісти.
У вас в групі є журналісти?
Так, взагалі у нас багато журналістів, я просто питаю.
Звичайно, жодних журналістів із посвідченнями серед росіян не виявилося, але поліцейські таки просять учасників українського протесту відійти на безпечну відстань. Росіяни шикуються у колону, і побєдобєсія починається.
Выходила, кто слова знает, давайте.
Я ж таки скористалася своїм правом поставити кілька запитань. Чому росіяни вбивають українців? Ви це підтримуєте?
Дайте мені насолодитися прогулянкою. Українці також вбивають росіян.
А хто напав на Україну?
Це не має значення. Вони 8 років бомбили Донбас.
Втім, мені із співрозмовницею пощастило трохи більше, аніж цьому американцю, який вийшов із саморобним плакатом проти «Катюш».
Ще 10 тисяч ваших гвалтівників сьогодні приєднаються до безсмертного полку.
Перемога буде за нами.
Учасникам Побєдобєсія не просто дозволили їхнє зібрання у Вашингтоні, а ще й перекрили низку вулиць для того, щоб вони могли безперешкодно дістатися від площі Лафаєт до меморіалу Другої світової.
Український протест супроводжує марш Побєдобєсія зі своїми гаслами.
Вони для мене просто смішні і жалюгідні. Багато хто каже, о, я так тих москалів ненавиджу. Я їх просто зневажаю. Бо дивіться, що з ними робить їхній уряд і так далі, і все інше. А їм це подобається.
Діставшись пункту призначення, росіяни трохи поспівали і потанцювали, але насолодитися своєю прогулянкою повною мірою не змогли через гучномовці з українського боку.
Я був на всіх, як то сказати, протест. І як я був малий, я ходив. Тато мене все брав проти Росії, проти Совєтів. То я вже це роблю 60 років.
Не знати, чи росіяни і не планували промов, чи не змогли їх влаштувати через звукові перешкоди, постановили завершити своє збіговисько колінопреклонством перед американським меморіалом. І пішли. З Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Як ви оцінюєте масштаби атаки невідомих дронів на РФ? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 415 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.